Мені приїхала футболка, яка досить пам'ятна для мене, тому що створив її мій друг, пан Богдан Мажор, який загинув. І я пам'ятаю якось цей принт, він мені показував тільки замальовки, як він казав, планував, коли буде випуск. І він приїхав якось до мене додому, завозив худі за спільний збір. І ми от в таку погоду, як зараз, коли можна яєчка геть відморозити, стояли і обговорювали там все по мерчу: матеріал, пошив, принт, і навіть спільну колаборацію планували. І він мені показував ось ці замальовки, і сталося так, що він не зміг його випустити, і випуском зайнялися вже його побратими, за що їм величезна повага. І я зараз хочу трошечки їм допомогти, не так продати мерч, як залишити пам'ять про Бодю. Тому що він дійсно, я його не так довго знав, але з перших секунд у нас утворився ось цей зв'язок, і прям чекав, коли він приїде у відпустку, щоб з ним от всі ось ці плани втілити. Але того не сталося. Тому я залишаю посилання на ось ці футболки. Хто знав його, хто хоче підтримати хлопців, то можете замовити, я вам буду дуже сильно вдячний.